Круг зачисний. вісім тридцять чотири. Похожий на сто двадцять п'ять. Одрізних. Скільки тут одрізних? десять штук. Толщина міліметр. тридцять шість доларів. три і шість долара виходить один кружок. Ось який інтересний круг по дереву. Дуже мощний. Товщина його не знаю, блін. Де його тут знайти? По їхньому щось це вибирає він, походу, якісь сеті. Це да. Пази такі вибирає. Одна четверта. Інструментик. Лобзик сімдесят чотири. Робі їхній. Деволт сто тридцять дев'ять. Макіта сто сорок дев'ять. Сабельні пили. Торцовочки. Робі, Макіта, Деволт. Прям як в Епіцентр заїхав. <laughs> Кружочки. Вообще мелкий зуб якийсь. Ну і недорогий, видать, без напайки, без нічого. Перфоратор Макіта двісті п'ятдесят дев'ять доларів.